Наше служіння. Давайте скажемо слава Господу. Бог дозволив нам зібратися сьогодні. Це є Його благословення. Давид у 18-му псалмі, він каже такі слова: <clears throat> «Нехай будуть із волі Твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем Твоїм, Господи, скеле моя і мій Спасителю». Брати і сестри, знаєте, буває так, що нам кажеться, що ми можемо все, що ми говоримо, то ми вирішуємо, все, що ми думаємо, ми вирішуємо, чи про те думати, чи про щось говорить, чи не говорить. Але Давид, який вже знаючи себе, знаючи недостатки свої, знаєте, які є присутні в людині, то він каже: нехай із волі твоєї слова будуть із волі твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем Твоїм. А думки мого серця перед лицем Твоїм. Знаєте, щоб Господь, Він сам контролював слова, які буде говорити Давид. І знаєте, цей вірш, я думаю, ми хотіли би кожен повторити перед нашим Богом, щоб Господь, Він всім дав нам, знаєте, оце панувати над своїми думками, над своїми словами. Бо буває так, що людина щось говорить, говорить, а потім думає, нащо я це говорив? Краще би я цього не говорив, але назад того не можна повернути. І каже народна мудрість, що слово – це не горобець, каже, вилетить, то не спіймаєш. І це знав Давид. І він просить Бога, каже, нехай, каже, із волі твоєї будуть слова моїх уст. Все, що я буду говорити, знаєте, він навіть будучи царем, він знав, що за свої слова треба відповідати. І не можна просто так говорити, а потім сказати, що навіть є таке написано, та це я помилився. Ну, за слова треба відповідати. І хай Господь благословить кожного із нас, знаєте, всіх присутніх, всіх, хто проповідує, знаєте, всіх, щоб Господь давав нам мудрість і в наших словах, і навіть в наших думках, щоб думки були тільки від Господа, тільки посилає Господь, тому що різні приходять думки, по-різному, знаєте, буває в житті. Але коли Господь, Він є з нами, коли ми шукаємо Його лиця, коли ми роздумуємо над Словом Його, то думки про святе, про небесне і про Господнє. Хай Бог благословить. Я прочитаю із 33 розділу книга пророка Єзекіїля, 33 розділ з 14 віршу. «А коли я скажу до несправедливого: конче помреш ти, а він навернеться від свого гріха і робитиме право та справедливість, заставу поверне, несправедливий грабунок відшкодує, ходитиме уставами життя, щоб не чинити кривди, то конче буде він жити, не помре.
Усі гріхи його, які він нагрішив, не будуть йому згадані. Право та справедливість робив він, конче буде він жити. І кажуть сини того народу: несправедлива Господня дорога, тоді як несправедлива їхня власна дорога. Коли справедливий відвернеться від своєї справедливості і робитиме кривду, то помре він за те. А коли несправедливий відвернеться від своєї несправедливості і чинитиме право та справедливість, то на них він буде жити. А коли кажете: несправедлива Господня дорога, кожного з вас я буду судити, Ізраїлеве доме, за його дорогами. Це просто було до Ізраїля, як ми бачимо. І, знаєте, така думка, що каже, а коли я скажу до несправедливого, що конче помреш ти, а він потім покається, навернеться, оставить свої злі дороги, покається і буде жити, відкине, каже, цю свою несправедливість, каже, навернеться до справедливості і буде жити, чи так само навпаки. Знаєте, не можна сказати. І ми, знаєте, Ісус Христос свого часу, Він казав такі слова, каже, що останні стануть першими, а перші стануть останніми. І буває так, що ми, дивлячись на якусь людину, можемо судити, бачачи її життя, якісь її вчинки, і ми бачимо, може, в ній тільки те, що на неї чекає, нічого доброго не чекає, тому що в неї зараз на сьогоднішній день отакі вчинки. Але Господь, Він в силі змінити людину. Господь, Він в силі дати нове життя. І ми не знаємо, знаєте, кінець кожної людини. Ми можемо бачити те, що ми маємо сьогодні, те життя, яке ми бачимо сьогодні, як живе та чи інша людина, і так само себе, знаєте, але кінець ми віримо і надіємося, знаєте, на Господню допомогу, що Господь Він допоможе остатися вірним йому до кінця, щоб не зійти з тієї правильної дороги, знаєте, і <clears throat> на що я хотів би, знаєте, звернути увагу, це ворог, він ніколи не спить. Ми знаємо, Слово Боже каже, він каже, ходить ричучи, як лев, шукаючи когось пожерти. І він має таку, знаєте, владу посилати різні думки в серця людей. І буває, що, знаєте, є така одна думка, і казалось би, що вона справедлива. Кажеться, що тут в цій думці нічого такого немає. Людина, не знаючи близько Бога, не знаючи Його благодаті, не знаючи те, що Ісус Христос, Він постраждав саме заради того, щоб людина мала вічне життя з Богом, не за свої добрі діла, то ворог, він посилає такі думки, що Якщо ти будеш жити так, як повністю все, як написано в Біблії, якщо ти будеш повністю досконалий, якщо ти все зробиш, знаєте, так, як вимагає того Біблія, то тоді ти будеш спасений. А якщо ти десь далекий від того, і ти подивись на своє життя, подивись, скільки ти наробив помилок, подивися, скільки, знаєте, де ти багато в чому де не такий, тобі дуже далеко до того. Знаєте, і, казалось би, вроді би, каже, це така справедлива думка. Але є один такий нюанс, що людина, вона сама своєю справедливістю, сама своїми силами, знаєте, своєю святістю, вона не може догодити Богові. Як би вона цього не старалась би, як вона не робила, знаєте, якщо колись ми читаємо, що був закон, і тут написано про справедливість, то сьогодні ми маємо благодать від Господа. Це дар, те, що Ісус Христос, Він нас викупив. І я спілкувався недавно з одним чоловіком, він невіруючий, але він каже: "Я погоджуюсь, каже, з тим всім, що написано є в Біблії." Каже: "Я вважаю, що те все треба виконати, все те треба зробити, знаєте, і все." І каже, це вроді би так все чоловік, вроді би правильно, каже, це говорить, але думаю, чоловіче, чи прийде такий час в твоєму житті, чи коли ти виконаєш все те, що написано в Біблії? Я думаю, що навряд чи. І, знаєте, і в цьому такому в глухому куті людина, думаючи, що колись, знаєте, може так станеться, а може воно ніколи не станеться, знаєте, що коли я виконую все те, що написано в Біблії, буду повністю жити святим життям, коли я буду повністю святий, і тоді Бог мене за це візьме на небо. Замість того, щоб звернутися до Ісуса Христа, який допоможе стати таким, як належно, знаєте, який допоможе, і коли ми є в близості з Господом, то Господь, я на початку прочитав, що каже, Давид просить, щоб Господь, він каже: "Нехай слова моїх уст будуть із волі Твоєї, а думки мого серця перед лицем Твоїм, а думки мого серця перед лицем Твоїм". Знаєте, чи хотів би кожен із нас, щоб думки нашого серця, вони були перед лицем Господнім? Чи готові ми, знаєте, подивитися Ісусу в очі, коли Ісус буде бачити думки нашого серця? Ми розуміємо, що Господь, Він і так знає думки сердець людини, але <clears throat> чи ми би дали би згоду, знаєте, деколи бувають якісь такі думки підходять, що, казалось би, стидно було б, якби їх десь висвітлили на екрані, не хотілося би. Але Давид, він цього просить, каже: "А думки мого серця перед лицем Твоїм. Хай будуть, каже, слова мої, якби під Твоїм контролем". Коли Господь, Він допомагає, знаєте, то людина, яка, казалось би, є люди, які вони вживають якусь таку ненормативну лексику. А коли вони опиняються десь серед якихось таких більш поважних людей чи серед християн, вони стараються себе контролювати, пильнувати, щоб вже тих слів не говорити. Але я знаю, що є таке, що чоловік себе так контролює, а коли десь трошки спиртного трошки попробує, то він вже повністю себе не контролює, а вже людина все говорить. І він каже: "Я ж нічого не говорю". Кажу: "Та ти говориш, кажу, один за другим, кажу, ти, ну, взагалі, кажу, тебе неможливо слухати". І людина сама себе, вона не може контролювати. Знаєте, хтось якусь ненормативну лексику, хтось ще щось, але ми різні слова вживаємо, різне говоримо. І часто буває таке, знаєте, що ми говоримо, а потім думаємо, що можна було би того і не говорити. Можна було би щось і не сказати, воно було б, можливо, і краще. І для цього всього, знаєте, нам потрібна присутність Господня в нашому серці. Нам потрібно, знаєте, оце, щоб ми пильнували, то щоб Господь, Він завжди був в близості з нами, знаєте, щоб ми були поруч з Господом, коли, як написано, що каже, про слово Його вдень і вночі, каже, він роздумує, коли людина живе Словом Господнім, коли ми цим сповняємось, знаєте, то нам тоді не треба контролювати, тому що одні думки, а слова інші, і тоді треба це все контролювати, щоб не сказати те, що ти думаєш, щоб не сказати те, що в твоєму серці. Але коли Господь, Він живе в серці, коли думки є святі, тоді, знаєте, ми можемо не переживати, що я скажу, тому що говоримо те, що на збудування, те, що учить Слово Господнє, знаєте, і Господь, Він дає силу, знаєте, контролювати і кожне слово своє, і кожну дію свою, знаєте, і навіть сни, які нам сняться, навіть Господь, Він благословляє, і навіть сни посилає приємні, коли людина, вона постійно шукає оцієї єдності зі своїм Господом, своїм Отцем. Хай Господь благословить з нас, брати і сестри. Знаєте, ще нагадаю одне місце із Біблії. Ісус Христос, коли Він проповідував, ходив, і до нього підійшов один чоловік і попросив у нього, каже, і благав його, щоб ішов він і сина йому уздоровив, бо мав той умерти. Підходить чоловік і просить Ісуса, каже: "Уздоров мого сина". А Ісус же промовив до нього: "Як знамен тих та чуд не побачите, не увіруєте". Як знамен тих та чуд не побачите, каже, не увіруєте. Знаєте, взагалі ми розуміємо те, що і ученики бачили, і багато людей бачило чуда і ознаки, і не всі увірували. Це одна сторона. Інша сторона те, що каже Ісус Христос: "Як знамен тих та чуд не побачите, то не увіруєте". І цей чоловік, він повірив. Ісус Христос йому сказав, що, каже: "Іди, іди, каже, син твій живе". І він пішов і вернув, і на нього, до цього чоловіка, пішли назустріч його слуги, зустріли його і сказали, що з сином вже є все добре.
І, знаєте, брати і сестри, знамена та чуда, вона якась є така невід'ємна частина християнина. Нам би кожному хотілося би бачити щось таке від Господа, бачити щось, якесь знамена, якесь чудо, якесь щось таке в своєму житті, чи десь своїми очами, чи навіть просто послухати своїми вухами, щоб хтось просто розказав, і це десь воно нас підкріпляє, десь воно, знаєте, відновлює нашу віру, десь, знаєте, віра наша укріпляється тим, коли ми бачимо, що Господь, Він діє чудами так само і сьогодні. І був такий час, коли Ісус Христос, Він прийшов в Єрусалим, зайшов в храм, і Він побачив те все, що робиться в храмі, і Він почав перевертати ці столи, почав все розкидати, знаєте, тому що каже, що ви зробили із дому Отця, знаєте, печеру розбійників. І люди до нього сказали такі слова, ті, які бачили те все, що він робить. Ученики, написано, що згадали, що є написано, що ревність додому твого з'їдає мене. І вони для себе це так об'яснили, що ревність додому твого з'їдає мене. А інші люди, які там були, каже, обізвалися юдеї йому і сказали йому: яке нам знамено покажеш, що ти можеш робити таке? Покажи нам якесь знамено, щоб ми хоча б могли для себе дати відповідь, що ти взагалі можеш собі таке дозволити робити те, що ти робиш, Ісус, тому що ти зайшов, ти перевертаєш, ти це робиш якийсь, як то, ну, як людина завжди спокійна, така, знаєте, а тут ти так якось, ну, непривично це було для людей, те все, що він робив. І каже, покажи нам якесь чудо, каже, що взагалі, що ти можеш це робити. І Ісус Христос, Він сказав такі слова, каже, Ісус відповів, промовив до них: зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я поставлю його. Відказали ж юдеї: 46 літ будувався цей храм, а ти за 3 дні поставиш його. І далі каже, що а він говорив про храм тіла свого. А він говорив про храм свого тіла. Брати і сестри, люди потребували, щоб, каже, покажи нам якесь знамено. Яке знамено, каже, ти нам покажеш, що ти взагалі можеш таке робити? Ісус Христос сказав, що зруйнуйте цей храм. Він знав, він розумів те, що прийде цей час, коли тіло його буде розіп'яте на хресті, і вони це зроблять. Люди неправильно зрозуміли. Звичайно, Ісус Христос, Він не завжди так і говорив, щоб всі розуміли. Він часто говорив притчами, і учні питали нього, чому ти говориш притчами? Каже, що тому що одним дано пізнати, каже, це, а іншим не дано. Комусь відкрито, а для когось закрито. Одні розуміли, інші не розуміли. І коли він сказав оці слова, люди, звичайно, ті, які там були, вони не зрозуміли, вони зрозуміли те, що вони подумали, що він говорить про цей храм, в якому вони знаходилися.
Ісус Христос говорив про свій храм, про своє тіло, про те, що Він буде розіп'ятий. І це було так само знамено для всіх. Знаєте, якщо були якісь знамена, які бачили ученики, які бачили якісь люди, які були присутні на тому чи іншому місці, то знамено про зруйнування храму, тобто тіла Ісуса Христа, це знамено, воно стало відомим для всіх і для нас сьогодні. І Ісус Христос перед цим сказав, каже, після цього це було, Він казав до цього чоловіка, каже, що як знамен тих та чуд не побачите, не увіруєте. Ісус Христос дав для нас, для кожного, знаєте, знамено, це те, що Він воскрес із мертвих. Це свято, яке ми недавно святкували. І це, знаєте, це те, що повинно укріпити кожного з нас, знаєте, і розуміти те, що Ісусові немає нічого неможливого. Він збудував цей храм, Він збудував оце тіло, Він із мертвих воскрес, знаєте, і нам Він готовий допомогти. І ми де читаємо, де про нього є написано, що Він знайомий з хворобами, знаєте, що Він пережив нелегке життя тут на землі, бачивши це все, і Він розуміє людину, і Він розуміє сьогодні кожного із нас, знаєте, і кожен із нас ми потребуємо Ісуса, кожен із нас ми потребуємо Його допомоги, знаєте, і Давид, він казав, що каже, нехай будуть із волі Твоєї слова моїх уст, із волі Твоєї. Знаєте, я думаю, що кожен із нас, ми хотіли би, щоб із волі Божої, знаєте, в нашому житті був кожен крок нашого життя, кожна думка з нашого життя, знаєте, кожне якесь наше рішення, яке ми приймаємо, щоб воно, знаєте, воно все контролювалося Богом, і щоб Господь, Він давав нам мудрість у тому всьому, щоб ми мали успіх, і щоб ми мали благословення від Господа, щоб ми не покладали надію на себе, знаєте, на свій розум чи ще на щось. Тут бувають якісь речі, вони здаються для нас досить простими, і ми не рахуємо, що в цьому нам потрібна Господня допомога. Знаєте, я вже не раз так згадував по собі, що коли були моменти, коли я їхав десь і переживав, як воно буде, в мене не складалося, я розумів, що може все скластися дуже, дуже погано. Я тоді переживав і молився. Я тоді просив, щоб за мене молилися. Я не знав, як все складеться, знаєте, і тоді, коли я молився, і коли я переживав, то все складалося, все ставалося добре і все було чудово. А коли я не бачив ніяких загроз, коли в мене все було нормально, коли я не бачив нічого, що би могло би мені там десь помішати чомусь, я собі був спокійний, я собі, знаєте, то тоді десь зненацька появлялися якісь проблеми, з'являлося те, чого взагалі ти не очікуєш, і, знаєте, і розумієш те, що все-таки з Богом найкраще, навіть в тому місці, де, казалось би, дуже важко, то з Богом є добре. Господь, Він є той, який нам завжди готовий допомогти, знаєте, в наших словах, в наших ділах, і ми на нього покладаємо нашу надію, знаєте, і наше життя, яке воно є сьогодні, як я вже читав в Єзекіїлі, написано, каже, Чи справедливо, каже, а коли справедливий відвернеться від своєї справедливості і робитиме кривду, то помре він за те. Помре він за те. Знаєте, сьогодні ми є на правильній дорозі. Ми є сьогодні в домі молитви, і ми дякуємо Богові за те, що ми є сьогодні тут, а що ми можемо слухати Слово Господнє. Але як буде продовжуватися наше життя і в якій ситуації ми можемо оказатися, ми не знаємо. І тому ми потребуємо завжди, щоб Господь Він нас укріпляв у всьому. Ми будемо зараз молитися, ми будемо дякувати Богові за те, що ми сьогодні можемо, знаєте, в таких прекрасних умовах, знаєте, в доброму стані, в нашому такому фізичному, я надіюсь, і духовному, можемо бути на цьому місці. І будемо просити Бога благословення, щоб Господь і надалі на протязі нашого життя нас благословляв, нас беріг від всякого зла, і, знаєте, і в наших словах, і в наших думках, і в усьому, щоб в усьому, знаєте, Господь, щоб ми поручили для Нього, дали таку, знаєте, щоб Він міг контролювати нас і допомагав нам в усьому, щоб ми мали в усьому мудрість від нашого Господа. Хай Його ім'я буде прославлене і благословене, Йому за все хай буде подяка. Амінь.